На заході країни у вівторок синоптики прогнозують дощі по всій території регіону. Температура повітря від нічних +5 підніметься до +13 вдень. На півночі та у центрі синоптики також попереджають про опади у вигляді дощу. Температура від +5 до +16. 20 вересня принесе з собою дощі майже на всю територію регіону. На Херсон чекають грози, а у Криму мінлива хмарність. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від +9 до +19. На сході переважно похмуро, над Луганщиною ясно, а в Харкові в цей день пройде дощ. Температура повітря вночі від +8, вдень до +22. У середу синоптики прогнозують прохолодну погоду на території всього західного регіону. Вдягніться тепліше та візьміть парасольки. Температура від 6 до 14 вище нуля. Мешканцям північних та центральних областей також не завадить теплий одяг. Синоптики прогнозують дощі по всій території регіону. Мінімальна температура +6, максимальна +15. На півдні країни значно тепліше. У Миколаєві та Криму має бути ясно, а в Херсоні та Одесі невелика хмарність. Вночі +8, вдень +19. На схід країни день середи принесе з собою невелику хмарність. У Харкові пройде дощ, а над Донецьком має бути ясно. Температура коливатиметься від +9 нічних до +20 денних. На заході країни осінні дощі пройдуть по всій території регіону. Температура від +7 до +13 градусів Цельсія. Мешканців північних та центральних областей синоптики попереджають про необхідність тримати при собі парасольки. Дощитиме по всій території регіону. Температура повітря від +6 до +14. На півдні країни синоптики прогнозують мінливу хмарність та теплу погоду, а у Криму цього дня слід очікувати на дощ. Температура в регіоні від +8 вночі до +18 вдень. 22 вересня для східних областей за очікуваннями синоптиків має бути хмарним, але без опадів. Найнижча температура вночі +7, найвища +19 вдень.